Доброго дня, малята! Дітки, сьогодні запрошую вас на заняття з малювання. Я пропоную вам намалювати хвилі на морі. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, водичка, пензлик, фарба синього кольору та серветки. Перед початком роботи давайте розбудемо наші пальчики, зробимо зарядку. Готові? В морі живе дельфин. Акул не боїться він. Ось росте морська трава. Мушлі сяють, а хвилі з медузами грають. Молодці! Почнемо нашу роботу. Пензлик мочуємо у водичку, потім набираємо фарбу і ось так малюємо хвилі. Ось такі в нас хвилясті лінії. Подивіться, ось такі хвильки в нас вийшли. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!